Bonjour à tous, mes chers amis! Всім привіт, мої любі друзі! Ось ми з вами і зустрічаємося в заключному відео нашого рівня А2. Як я вам і обіцяла, в цьому відео я просто поділюся якимось порадами, лайфхаками, ну і також корисними посиланнями, які допоможуть вам і надалі просуватися у вивченні французької мови. Одразу ж скажу, що всі, хто придбав доступ до курсу вправ до цих відео рівня А2, ви знайдете всі посилання дуже зручно прописані нижче. Ну і також я залишу документи з допоміжними вправами по всіх темах, які ми з вами пройшли. Це вправи онлайн, і ви їх побачите в одному документі, що буде дуже зручно, можете переходити та виконувати їх. Якщо раптом ви не знаєте, у мене є курс вправ до цих відео, які ви безкоштовно дивитесь на YouTube. І якщо хочете, можете придбати доступ до цих вправ, до цього курсу. Він розташований на інтерактивній платформі, де все дуже зручно, ті ж самі відео ви будете бачити, і під них вже вправи, інтерактивний словник, аудіювання, додаткові пояснення, відеовправи, таблички, ну і, звісно, доступ до спільного телеграм-чату, де можна ставити мені питання по мірі вивчення рівня А2. Я завжди рада відповісти і допомогти. Отож, сьогоднішнє відео і поговоримо про основні ресурси, які вам знадобляться при подальшому вивченні французької мови. По-перше, я знову нагадую, що вже роки 3 чи 4 назад робила дуже детальне відео з тими ресурсами, 12 ресурсами, які я вважаю найкращими з вивчення французької мови по тематикам. Там я розповідала і про підручники, і про книжки, і про навчальні серіали, і т.д. і т.п. Тобто це відео, воно хоч і російською мовою, але впевнена, ви його зрозумієте і можете передивитись. Там я дала дуже багато корисної інформації. Окрім цього відео, я нагадаю про інші ресурси. Наприклад, ми з вами вже вивчили декілька часів, і якщо ви хочете перевіряти себе і дивитися, як відмінювати які дієслова в яких часах, то для цього є окремі застосунки та окремі сайти. Наприклад, Le Conjugueur – це є і сайт, і застосунок. Є дуже багато схожих застосунків, можете вбити собі в пошукову систему Le Conjugueur, тобто відмінювач, <laughs> і там вийдуть різні застосунки. Вибирайте те, що вам подобається. Для тих, хто вивчає мову, цей застосунок має бути на вашому телефоні. Ну, чи заходьте на сайти. Також, як ви знаєте, проблема номер 2, <laughs> про це я завжди кажу в своїх відео, що у французькій мові ми ніколи не знаємо, який прийменник ставиться після дієслів. Ну, тобто ми можемо здогадуватись, у нас може вже бути якась інтуїція, але все ж таки прийменники треба вчити з дієсловами. І я вже багато раз сказала і ще раз скажу, що є посібники, спеціальні посібники les verbes et leurs prépositions, дієслова та їх прийменники. Наприклад, ось цей, це класика, Це французький посібник. І також ви можете користуватися ось цим сайтом, це канадський сайт. Так, він, можливо, не дуже зручний, але менш тим, можете заходити туди, вписати дієслово, і там буде виходити, з яким прийменником це дієслово вживається. Також є застосунки. У мене Play Store, у мене телефон не Apple, і на Play Store є застосунок Les Prépositions. У нього є безкоштовна версія, вона більш така коротка, і платна версія, там більше дієслів і більше прийменників. Ну, це просто як приклад. До речі, це застосунок український. Можете пошукати через iOS щось на кшталт Prépositions françaises, французькі прийменники. Можливо, ви щось знайдете. Нагадаю, що я не раджу вам користуватися перекладачами, але в деяких ситуаціях нам іноді вони все ж таки необхідні. І я раджу все ж таки більш користуватися перекладачем DeepL, ніж Google Translate, бо DeepL перекладає краще. Є і застосунок, і можна користуватися на сайті, воно безкоштовне, і також там можна прослухати, що теж дуже важливо. Якщо навіть не перекладати, бо я вам не раджу перекладати через перекладачі, якщо ви вивчаєте мову, але хоча б прослухати, як звучить, якщо у вас є якісь сумніви. Стосовно прослухати, також ви можете користуватися сайтом Forvo. Там ви можете вбивати слово і прослуховувати його, як його вимовляють носії мови. Також дуже важливий сайт для тих, хто вивчає мову, ну і застосунок також, Reverso Context. Як я люблю завжди казати, що слова ми вчимо у фразах, в контекстах. Тому, якщо ви хочете побачити, як якесь слово чи якийсь вираз задіяний в контексті, то краще користуватися Reverso Context. Наприклад, ви можете вписати «опанувати мову», і вам вийде в контекстах французькою мовою якісь фрази, де була задіяна ця фраза. Наприклад, можна сказати apprendre une langue чи maîtriser une langue. Maîtriser une langue – це більш опанувати, apprendre – це більш вивчити. Але ви можете почитати просто контекстуальні фрази українською і такі ж самі фрази перекладені французькою. Так, для того, щоб користуватися цим застосунком і цим сайтом, вже має бути якесь розуміння мови, має бути якась інтуїція. Так, ви маєте розуміти іноді, де краще все ж таки вжити один вираз, а де інший. Тобто, якщо у вас початковий етап вивчення мови, то вас це може збити з пантелику і, можливо, навіть ви там щось не так зрозумієте. <laughs> Але коли вже є мовна інтуїція, коли ви не впевнені, як краще сказати так чи так, то вам може справді допомогти цей сайт.
Ну і також сьогодні надважливий ресурс не тільки для вивчення мови, але і також для вивчення мови – це, звісно, чат GPT. Я не знаю, чи користувалися ви вже їм, чи знаєте, як їм користуватися, але насправді це не проблема, можете скачати застосунок чи зайти на сайт, і ви просто своїми словами задаєте питання, запит, ставите питання, і чат GPT вам відповідає дуже детально. Так, тут теж треба все ж таки розуміти, відсіювати якісь моменти, перевіряти іноді якісь моменти в гуглі чи через книжки, але насправді чат GPT може вам допомогти у вивченні мови. Наприклад, як я вам завжди кажу, при вивченні нової лексики треба робити короткі фрази з цими словами, з цими виразами, прописувати їх першим чином, потім проговорювати. Але проблема в тому, що ви мені скажете, у нас немає практики, нам ніхто не може виправити помилки. То ви можете написати ці коротенькі фрази та кинути їх в чат GPT. Він їх перевірить. Так, можливо, це не на 100% буде вірно, але на 90% буде все ж таки вірно, особливо, якщо фрази коротесенькі. І тоді вже ви проаналізуєте, де у вас були помилки, чат GPT вам пояснить, де у вас були помилки також, чому. І тоді ви вже можете правильні фрази зачитувати вголос. Тобто, якщо у вас немає можливості займатися з викладачем, чи якщо у вас немає достатньо практики, ви можете звертатись до чату GPT, він вам допоможе і зможе виправити ваші помилки. Ну і зараз під кінець хочу поговорити все ж таки про подальші рівні, про подальше ваше навчання французької мови. Ми зараз з вами завершили рівень А2, і це означає, що це вже базове розуміння французької мови. Ви вже можете читати прості тексти, ви вже вмієте користуватися словниками, знати, як і що пошукати, відрізнити, де дієслово, а де іменник чи прикметник, розуміти, звідки беруться ці дивні займенники, більш-менш, так? Знати, що загуглити, <laughs> що перечитати. Тобто у вас вже є базовий рівень, і ви насправді вже можете самі продовжувати ваше навчання, коли є вже ці базові знання. Що вчиться в подальшому рівні, коли ви хочете дійти до рівня B1? Там ви вже будете вивчати більш глибинно ті часи, які ми з вами вивчили наприкінці нашого курсу, а саме le futur simple et l'imparfait. На рівні B1 працюють більш детально над різницею le passé composé et l'imparfait в розмові, в текстах, для того, щоб розуміти, коли дія більш описова, коли дія завершена. На рівні B1 вже вважається нормальним читати якісь невеличкі уривки з журналів чи з газет, якісь нескладні тексти, але все ж таки вже не адаптовані. На рівні B1 також вчать le conditionnel présent, це такі фрази, як «я міг би», «я хотів би», «je voudrais», «je pourrais». Я впевнена, що ви вже їх чули, особливо якщо живете в франкомовній країні, то ви вже бачили ці форми, просто вони більш детально вивчаються на рівні B1. На рівні B1 вже можна дивитись якісь фільми та серіали в оригіналі. Ви можете, якщо хочете, звісно, дивитись їх із субтитрами. Я раджу дивитись, звісно, з французькими субтитрами. На рівні B1 ви вже можете читати якісь книжки в оригіналі. Якщо цікаво вам, які саме книжки, можете зайти в мій список відтворення «Читаємо вместе», який називається, і там ми вже багато часу, вже декілька років, я веду цей список відтворення, де я беру уривки з книг різних рівнів і читаємо та коментуємо. Ви вже знаєте, що на рівні А1 та на рівні А2 ми з вами читали адаптовану літературу. Звісно, ви можете продовжувати читати і адаптовану літературу. Це буде для вас і легше, і цікавіше. Ці книжки, вони невеликі, тому якось морально їх легше осилити. Тому можете подивитись видавництва по типу Didier, Clé International чи Сідеп і подивитися книжки для рівня B1. Їх можна придбати на дуже багатьох сайтах. Можете заказати чи друковану версію, чи цифрову версію разом з аудіо. Вони продаються разом з аудіо, що теж дуже зручно. Що ж, мені здається, що основне, що я хотіла сказати, я сказала. Дуже всім дякую за увагу, дякую за ваші вподобайки, дякую за вашу активну участь, дякую всім, хто придбав доступ до курсу вправ. До речі, придбати його можна в будь-який момент через мій сайт. Посилання, як я вже сказала, вказано внизу. Я зичу вам наснаги і любові до французької мови, тому що я вважаю, що як би не було складно, все ж таки, щоб будь-яку мову освоїти, щоб оволодіти мовою, треба все ж таки також любити цю мову. Ну і також мати, звісно, і мотивацію для вивчення. Я сподіваюся, що мої відео вам задали якусь мотивацію, і ви зрозуміли, що все не настільки складно, як здається. Всьому є свої пояснення, ну і відточується все потрошки на практиці. При можливості, звісно, я вас заохочу до того, щоб знайти собі практику, розмовну практику. Це можна робити через інтернет. Не мені вам розповідати, <laughs> ви знаєте, що зараз є і соціальні мережі, і різні сайти для спілкування, лінгвістичного обміну, чи якщо ви знаходитеся у франкомовній країні, то там взагалі не проблема. <laughs> Отож, успіхів, успіхів та успіхів. Bonne chance et bon courage, tenez bon. Vous avez fait un grand travail. Nous avons accompli un grand travail. Alors, bonne continuation. Merci beaucoup, mes chers amis, et à la prochaine sur ma chaîne YouTube. Au revoir.